Нещодавно дивилася інтерв'ю Сема Альтмана. Сем – це генеральний директор OpenAI. Мені подобається слухати його інтерв'ю та виступи, тому що те, що він робить, частково перетинається з тим, що близько і мені. Він працює над тим, щоб штучний інтелект, який е, вони створюють, був узгоджений з людськими цінностями. А я працюю над тим, щоб самі люди були узгоджені з людськими цінностями і відкривали для себе, ким вони взагалі є. І робили це через самореалізацію та бізнес. Під час інтерв'ю у Сема Альтмана спитали, чому ти навчився про себе за своє життя, що справді змінило твій світ, змінило те, як ти дієш у бізнесі, як думаєш про штучний інтелект і про своє життя. Він відповів, що є багато цікавих речей, які він міг би вибрати, але те, що найбільше в ньому відгукується, це ставати спокійною людиною. Відповідь була і простою, і несподіваною водночас, адже спокій – один із найскладніше досяжних станів для підприємця. Тому це відео я вирішила присвятити саме цій темі – як бути спокійним у бізнесі. Привіт, мене звати Олеся Ткачова, я бізнес-коуч, підприємець, амбасадор бізнесу однієї людини. На цьому каналі я документую свій шлях від нуля до мільйона доларів у бізнесі однієї людини, щоб ти не повторював моїх помилок і міг дійти до своїх цілей набагато швидше. Я в бізнесі майже вісімнадцять років. Попри те, що я обожнюю бізнес і підприємництво за можливість досягати своїх цілей, жити своє життя, самореалізацію, креативність та підприємливість, іноді ціна, яку доводиться за це платити, виявляється непосильною. Я це спостерігала у себе, я спостерігала це в інших підприємців, з якими працювала, і цим саме ділиться Сем Альтман. Він розповідає, що почав свою кар'єру і життя як дуже тривожна, напружена людина, набагато більше, ніж сам це усвідомлював. Щодня він приходив на роботу в паніці. Йому здавалося, що вони як команда роблять не те. Щодня з'являлися абсолютно нові пріоритети, які він вважав терміновими. Кожного разу він потрапляв в одне й те саме реактивне коло. Ось якщо ми тільки зробимо ось це одне, то все стане краще. І те, що вчора здавалося правильним, сьогодні вже здавалося поганим. Вони знаходили нові ідеї та нові рішення сьогодні, а на завтра вони знов здавалися дурними, посередніми і такими, що не працюють. Отакий от постійний хаос та реактивність. Квінтесенцією напруги став випадок, що стався років п'ятнадцять тому. Сем вів перемовини щодо угоди. Все йшло погано. Угода була дуже важливою і все стиснулося в часі, крайній термін підтискав. Він описує момент, коли відчував, що буквально вибухне від стресу. Він тоді жив у маленькій студії на Mountain View. Це було літо, у будинку не було кондиціонера, всередині було, мабуть, градусів тридцять п'ять тридцять шість. Він у спортивних шортах, це був вихідний. Сем був настільки напружений, що просто ліг на підлогу, розкинув руку в боки, намагався дихати і відчував, що зараз просто вибухне. Це було жахливе відчуття, і він зрозумів, що не хоче так жити. І те, що він так себе почуває, зовсім не допомагає в роботі. Це не робило угоду більш ймовірною. Навпаки, тільки знижувало шанси. Це змушувало його хотіти все кинути. Думаю, ця фраза зараз відгукується у багатьох підприємців. Я не знаю жодної людини, якій часом не хотілося би усе кинути. Закрити бізнес, нічого не чути, вимкнути телефон, зникнути, розчинитися або тільки не відчувати все це хронічне напруження і стрес, які часом стають просто нестерпними. Іноді бізнес справді варто, ні, не кинути. Вміння завершувати проєкти – одне з не найочевидніших проявів зрілості.
Закрити, завершити, продати, передати в добрі руки. Тут часто заважає когнітивне викривлення або упередження, яке називається помилка невідшкодованих витрат або ефект Конкорда. Вона полягає в тому, що людина продовжує вкладати ресурси, час, гроші, зусилля у збитковий або неефективний проєкт тільки тому, що вже занадто багато в нього вкладено, і їй шкода кинути справу, щоб ці вкладення не виявилися марними. Але часто це не про продати, закрити, завершити, а про те, що має бути інший спосіб вести справи і проходити кризи. Одне з усвідомлень, яке приходить до кожного підприємця чи керівника компанії, це те, що кризи трапляються постійно, і через них потрібно проходити. І коли в тебе з'являється віра, що ти пройдеш їх, навіть якщо не бачиш, як саме, ти долаєш їх набагато ефективніше. На цьому місці я хочу показати одну пастку. Бути спокійним та виглядати спокійним – це різні речі. Наприклад, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми залишилися в Києві. У той час у мене було швейне виробництво, і там працювали співробітники, за яких я несла відповідальність. Я не могла залишити людей без роботи і без грошей в один із найскладніших моментів їхнього життя. По-друге, їхати у бік Західної України в потоці панікуючих водіїв без розуміння, чи вистачить бензину, палива на заправках і чи не залишимося ми з трьома дітьми в машині просто на трасі, не здавалося більш безпечною історією. Ми з чоловіком вирішили, що ми залишимося в Києві і докладаємо всіх зусиль, щоб зберегти спокій, здоровий глузд і холодну голову. Ми вважали, що це найважливіше, що нам потрібно, щоб ухвалювати правильні рішення. Крім того, наші діти рівень небезпеки визначали не стільки за новинами, скільки за нашими обличчями. Та й співробітники також. Ми тоді вистояли і утримали своїм спокоєм інших – дітей, співробітників, бізнеси. Але це був не той внутрішній спокій, про який ми говоримо сьогодні. Це був екстремальний самоконтроль, який має свою ціну для нашої психіки. Наприкінці двадцять другого року я помітила, наскільки у мене стиснута щелепа, наскільки моє тіло стало нечутливим і що я не пам'ятаю, коли востаннє раз сміялася або плакала. І я вирішила, що буду шукати способи повернути себе в тіло, а в тіло спокій, розслабленість та здатність концентруватися. І я, і Сем Альтман прийшли до одного й того ж усвідомлення, але з різних сторін. Після того, як Сем Альтман усвідомив, що так жити не можна, зміни не прийшли миттєво. На це пішли роки. Але саме тоді він уперше ясно зрозумів, щось в його житті має змінитися. Довгий час він опирався, коли йому казали, тобі потрібно більш медитувати. Всередині він реагував, та йдіть ви, я дуже зайнятий, у мене серйозні справи, це дурниця, ви просто не розумієте. Так він ставився до багатьох подібних порад. І все ж таки через роки він наважився спробувати. Результат здивував його. Зміни прийшли дуже швидко. Спочатку він думав, що робить це заради продуктивності, але доволі швидко зрозумів, насправді він просто хоче бути щасливим.
І це бажання щастя виявилося найціннішим. Медитація, особливо її певні форми, стала для нього найсильнішим інструментом. Були й інші практики, які допомагали. Загалом цей шлях зробив його не людиною, яка робить більше роботи, а людиною, яка робить кращу роботу. Не в більшому обсязі, а з якіснішими результатами. Він пройшов різні стадії медитації. Після перших кроків у медитації Альтман поступово перейшов від більш структурованих практик на кшталт guided медитації або вправ на усвідомленість та заспокоєння до так званої неструктурованої медитації. Він просто сідав заплющеними очима на годину, нічого не роблячи і ні на чому спеціально не концентруючись. Саме це, за його словами, стало переломним. Спочатку такі години були схожі на своєрідну психотерапію з заплющеними очима. Розум витягував на поверхню весь накопичений backlog думок та емоцій, але поступово цей шар відходив, і медитація ставала чимось іншим. Саме в цей період він уперше пережив досвід, який в описах називають недвойственність. До цього подібні тексти здавалися йому туманними та незрозумілими, але власний досвід виявився глибоким та трансформуючим. Після цього в його зовнішньому житті багато що почало змінюватися дуже швидко. З часом інтенсивність практики в нього знизилася. Якщо раніше він медитував багато і регулярно, то тепер робить це рідше, радше з насолоди чи ностальгії. Сам стан вже закріпився і став частиною його повсякденного життя. Що змінилося після досвіду недвойственності? Після цих переживань Альтман відзначив, що в нього виникло відчуття, ніщо не має такого великого значення, як здавалося раніше. Його ставлення до світу і до самого себе стало більш спокійним та відстороненим. З'явилася ясність. Він почав бачити, які саме його власні дії створюють небажані результати. І головне, з'явилася здатність реально припиняти ці патерни, оскільки він навчився спостерігати їх ніби збоку. Одним з ранніх відкриттів було усвідомлення, наскільки сильно він залежав від того, що про нього думають інші. Це обмежувало його в роботі, заважало займатися проєктами, які могли виглядати некрутими. Після медитації цей вплив став значно слабшим, що дало йому свободу працювати над тим, що справді важливо. Багато хто, переживаючи досвід недвойственності, боїться, що в них зникне пристрасть до справи. Альтман теж побоювався цього. Він відзначав, що в деяких людей так і відбулося. Однак у нього ефект виявився протилежним. Медитація зробила його більш залученим у роботу, а продуктивність зросла. Просто змінився фокус. Деякі заняття перестали здаватися значущими. Зате з'явилися нові, до яких виникла справжня пристрасть та інтерес. Альтман підкреслив, що рішення люди ухвалюють емоційно, а вже потім раціоналізують. Тому здатність залишатися спокійним у стресових ситуаціях він вважає ключовим, особливо в науці та бізнесі, де багато невизначеності. Якщо керівник діє з тривоги, це призводить до помилок. Якщо ж він залишається стійким і вірним принципам, результати виявляються правильнішими та довговічнішими. Він звернув увагу на тривожність у спільноті, що займається безпекою штучного інтелекту. На його думку, якщо саме такі люди будуть будувати A G I – Artificial General Intelligence, це може бути небезпечно. Його особистий внесок в культуру OpenAI він бачить в тому, щоб зберігати протилежний стан – спокій та врівноваженість. Зовні може здатися, що він став менш радісним. Він рідше голосно сміється і не женеться за розвагами, але внутрішньо він відчуває тиху та стійку радість майже завжди.
Це не демонстративна емоція, а радше фоновий стан вдячності та задоволення. Альтман не стверджує, що повністю позбувся гніву, іноді він злиться, і тоді не намагається це придушити. Просто це трапляється рідко. Головним тригером для нього стають люди, які шукають конфлікту заради самого конфлікту. Він відрізняється від тих, хто чесно підіймає проблему, щоб її вирішити. Перших він називає тими, кому комфортно тільки у драмі. І саме вони найчастіше викликають у нього роздратування. Якби він говорив з собою минулим, тим, хто вважає медитацію дурницею, він би не встав переконувати. Він каже, що кожна людина має дозріти. Поки людина не готова, це марно. Максимум, що він запропонував би, спробуй один раз разом зі мною. Ймовірно, здасться пустою тратою години, але потім зробимо щось приємне. Він би зробив це легким і необов'язковим досвідом. Альтман не вірить у фінальні точки на кшталт просвітлення. Він вважає, що внутрішній і зовнішній розвиток триває завжди. Сьогодні для нього головним джерелом натхнення є цікавість. Він вважає, що ми живемо в найзахопливіший момент в історії людства, і йому неймовірно цікаво спостерігати, як буде розгортатися майбутнє. Мій шлях до спокою був трохи з іншого боку, через йогу. На початку двадцять третього року, крім певної нечутливості, у мене з'явилися проблеми з концентрацією уваги. Іноді мені навіть здавалося, що спроби зосередитися завдають мені фізичного болю. Це було щонайменше незручно та й непродуктивно. Чомусь мені здавалося, що йога має мені допомогти. Я не одразу знайшла свого майстра, але все ж таки знайшла. Уже понад рік я регулярно займаюся йогою, і для мене це виявився е, класний вхід у медитацію. Звичайні практики медитації я пробувала, але в мене так і не вистачило дисципліни, уважності, щоб довести цю практику до регулярності. Мені ставало нудно, здавалося, що я марно витрачаю час. Але саме через йогу вийшло. При цьому легка йога мені не підходить, мені швидко стає нудно і мозок починає розважати себе різними думками-шалками. А от якщо брати щось складніше, аштангу, крію йогу або віньясу, то вся увага йде на виконання непростих асан і зв'язок з тілом. І під час практики я відчуваю, як поступово з життя в голові переходжу у відчуття в тілі і відчуття себе в моменті. І медитація після практики йоги дарує зовсім інші відчуття. Відчуття «я є», решта не так важлива. Крім того, саме ця здатність концентруватися дві-три години на тілі та спостерігати за тим, де є напруження, як хочеться здатися, коли відчуваєш в м'язах певний біль від тривалого навантаження, тренує м'яз концентрації. І я з часом почала відчувати, як поступова здатність довше фокусуватися на тому, що мені важливо, повертається в моє життя, а також спостерігати за своїми емоціями та думками, але без наміру не ототожнюватися з ними. Мені все ще є куди розвиватися в цьому питанні, але я вже бачу суттєвий прогрес. Найбільше у своєму житті я вірю в довгострокові практики. Нескладно медитувати тиждень, але видатні результати з'являються, коли ти чимось займаєшся три, п'ять, десять, сорок років. Це працює і в бізнесі, і в спорті, і в медитації. Але іноді потрібні й короткострокові, але сильні практики. Так, рік тому я вперше спробувала холотропне дихання. Якщо дуже коротко, то це тривалий спосіб гіпервентиляції легень, який призводить, як не парадоксально, до гіпоксії, кисневого голодування тіла, м'язів і, що створює дивовижні ефекти, мозку. Якщо цікава ця тема, напишіть у коментарях, я якраз днями планую повторити цей досвід. І якщо потрібно, запишу окремий випуск на цю тему. Для мене холотропне дихання спрацювало як перезавантаження для комп'ютера. Я померла і повернулася. І такого глибокого м'язового, психічного та емоційного розслаблення я не відчувала, мабуть, ніколи. Якщо коротко підсумувати, бізнес – це дуже круто, але в нього є своя ціна, і іноді вона занадто велика. Стрес, тривога, відповідальність можуть стати непосильними і зруйнувати нас. Часто ми не розуміємо і намагаємося створити собі спокій і визначеність, створюючи зміни у зовнішньому світі. І ці спроби майже ніколи не працюють. Я думаю, саме про це намагалися нам сказати давні греки античним міфом про Лернейську гідру, багатоголове чудовисько, що жило в Лернейському болоті. Коли Геракл виконував один зі своїх дванадцяти подвигів, він мав убити цю тварюку. Головна особливість гідри полягала в тому, що якщо їй відсікти одну голову, на її місці виростали дві нові. Тому простим відсіканням голів її знищити було неможливо. Так само і зі стресом, якщо намагатися боротися з ним ззовні. Секрет у тому, щоб завдяки практикам медитації, mindfulness, працювати з цим зсередини. Навчитися працювати не зі стану тривоги і паніки, а зі спокійного, сфокусованого зусилля. І це не означає бути байдужим чи пасивним, навпаки, це означає діяти енергійно, але без саморуйнівного стресу. Можна глибоко дбати про результат і водночас залишатися трохи відстороненим від того, чим це закінчиться. І це дає можливість працювати краще і довше, без вигорання.